Настанови з лікування високого тиску пропонують заснований на доказах маршрут до зниження серцево-судинного ризику, проте ідеальна картина, яку вони описують, часто далека від повсякденної реальності. Великі дослідження показують, що лише двадцять-п'ятдесят відсотків пацієнтів досягають цільових показників, а нещодавні європейські дані свідчать, що ледве одинадцять відсотків навіть утримують застарілу межу сто сорок на дев'яносто міліметрів ртутного стовпа, що підкреслює прірву між рекомендаціями та результатами. Розширюють цю прогалину кілька чинників. Гіпертонія здебільшого безсимптомна, тому хворі не відчувають терміновості приймати ліки чи змінювати спосіб життя. Побічні ефекти та множинні прийоми знижують прихильність. Лікарі вагаються посилювати терапію, явище клінічної інерції. Вартість, обмежений час прийомів та відсутність домашніх тонометрів ускладнюють постійний контроль. Універсальних цілей майже не існує, адже генетика, вік, ригідність судин, хвороби нирок чи діабет змінюються як оптимальні показники, так і непереносимість лікування, а агресивні цілі крихких літніх людей можуть спричинити запоморочення чи падіння. Усвідомивши ці бар'єри, пацієнти і лікарі мають сприймати настанови як гнучке керівництво, а не суровий закон. Успіх ґрунтується на спільних рішеннях, що встановлюють персоналізовані цілі, спрощують схеми, відстежують домашній тиск, планують часті візити та вирішують збої без звинувачень. Навіть скромні покращення важливі. Зниження на п'ять міліметрів ртутного стовпа зменшує ризик інсульту приблизно десять відсотків. Погоджуючи реалістичні цілі, підтримуючи поступові зміни способу життя та забезпечуючи доступ до доступних ліків і моніторингу, медична команда може звузити розрив між рекомендованим ідеалом і буденним життям, роблячи шлях до безпечнішого тиску досяжнішим для всіх. Дякую за лайки та розповсюдження відео.